Температура тридцять п'ять градусів. І ти щось по дорозі їсти. Хочеться вже мого день народження. Вже я не хочу лютого. А ти що? Спать будем чи ні? Їжачок, да? Всім добрий ранок, добрий день, да? Привіт! Мама дала, каже, мені вилку мою погризти. У нас пів одинадцятого. Ми вже поїли, їли гарбузяну кашку, яку мама вчора зварила для тебе, да? Спали сьогодні мало. Тому що цей клієнт в пів третього чи пів, пів третього, напевно, почав крутитися. І циці не хотів, і соску не хотів, щось йому не то, і то не то. Я його і на ручки хотіла взяти, покачати, і він брикався. Це не то йому було. А потім в итогі в пів сьомого він змирився і заснув. І поспали ми тільки до начала дев'ятого. А що таке? Що таке? Дивіться, які там квіти. Розпустилися тюльпани. Гарні. Не, меме, не глютися. Цей біля нас тут сидить. Зараз буде йти гуляти. Зараз будеш йти гулять, Ваді. Подзвонили до батьків, поговорили, бо вже два дні не говорили. От там взагалі ні зв'язку, ні світла. Вообще, я взагалі не знаю. Ой, тримайтеся там. А ось дивіться, що з цією квіткою моєю стало. Мгм. Неприятненько, да? Бачите, всі ті, що листки були надпалені, вони чорніють. Але всередині появляються нові листки, поэтому не все ще потеряно, дівчатки. Ні, Стьопа. Може, ці, звісно, почорніють і буде їм гайка, але всередині, бачите, тобто нові листки є, так що, можливо, і пронесе. Дивлюся я на оці квіти, на тюльпани. І знаєте що? Хочеться вже мого день народження. Вже я не хочу лютого, я би вже березень би могла <laughs> зустрічати. Так класно, це мені таке нагадує восьме березня, моє день народження. Капець, якби ви знали, що я хочу на день народження. <laughs> Якщо чесно, вообще, ну, мені не хочеться святкувати, по крайній мірі, поки що. Я казала Колі, що я би з удовольствием просто зняла якийсь готель, де є, ну, де не треба готувати, просто приходиш, їжа є, басіки є, і все, ідеально, нічого, ні готувати, ні гостей зустрічати, нічого. Але <clears throat> не знаю, Баді, тікай. Не знаю, чи так вийде. Не знаю, не загадуємо, але, звісно, ой, хотілося би так. Але це дуже дорого стоїть, якщо чесно. Вчора дивилася. <laughs> Бо я би так, типу, чотирнадцяте, п'ятнадцяте і шістнадцятого, щоб виїжджати. Але це дуже дорого. Коля, я вчора готелі дивилася. Як думаєш? Ну, примерно. Дорого. Ну, взагалі, по нашій місності Мронгово, Гіджицьк, е, ці, Миколайки. Ну, Голомбейський тисяча сімсот. Два дня. Ну, є і подешевше, по півтори тисячі. Але можна там із собаками ніби теж. Але це жорстко в одному номері з баді і малий. Ідея класна, але реалізація не очень. Не очень, бо треба баді з собою брати в номер. Як мінімум, це неудобно. Ми так навіть не пробували спати з малим і з баді. Ну, бо це жесть. Поэтому е, мрії класні, але не в цьому году. <laughs> Їжачок, да? Їжачок. Буде ще? У нас практично все з'їдено. У нас була картошка з баклажаном, як вчора, і риба була, і паприка, помідор, і банан із яблучком. Да? На. Все, решту баді віддаємо. Тут нічого, баді дуже мало. А ще ж Коля філе купляв учора. Часть я буду робити е, в духовці, Французьке м'ясо хочу зробити. А часть буде е, сушене. Зараз я малого помию, ось Коля з ним посиде, по яка я буду викладати, сушити. Я вам розкажу, що тут там. Просто спеції, які були, часника трошечки. Такий маринад невеличкий. Отак воно нарізане. Все, ну, максимально тоненько треба нарізати. Це не максимально тоненько, але швиденько може бути. І все, і просто сушити треба. Ой-ой-ой, да? Ще Коля відварював ось вареники на обід. Да. А ось отака каша в Стьопки була, треба поставити в холодильник. Завтра це буде коса. Все? Забирать? Точно? Да. Зараз, баді, я тобі строгий даю. Як Стьопі щось подобається, він оце так робить. Але тут і голова в каші. Сьогодні, ой, в каші, в картоплі. <laughs> Що ти вже бормочеш там до себе?
Миться будем? У нас ось така сушарка, але, в принципі, це не важливо, яка у вас сушарка. Так, що я тут у мене? Е, я люблю, щоб трішечки соєвого соусу було, чеснику, бо я люблю, е, меду трішки до того, гірчицю взагалі в ідеалі, але тут сьогодні її нема. І соєвий соус, гірчиця, мед, часник і, в принципі, сіль трішечки і якоїсь приправи. В ідеалі, взагалі, паприки копченої, це взагалі комбо ідеальне. Але сьогодні у мене тут і інші приправи. <laughs> Виключив. <laughs> Ем, М'яс, до м'яса свиного тут у мене приправа якась, трішечки паприки гострої, трішечки копченої паприки. Таке, в общем, все те, що було, все туди й накидала. Тепер ось так, в принципі, розложуємо його. Потім, е, ну, я надіюся, що я вам не забуду показати, як воно трошки просохне, я, наприклад, його перевертаю ще. Естественно, що коли воно сохне, слої міняю. Оцей слой потім піде наверх, ну, в общем, а зверху на низ. Буду дивитися, як сохне. От. Я не люблю, наприклад, пересушене м'ясо. Я е, так люблю, в общем, таке, щоб було, знаєте, таке і не сухе, і щоб не сире, таке середненьке. Ну, в общем, оце дуже довго, але потрібно отак повикладати м'яско. Красивенько на оці всі штукенції. І включити. Як я, як я повикладаю і включу, я вам покажу. Бо я пам'ятаю, щось був якийсь коментар, колись як я робила якесь, ну, таке саме м'ясо, був коментар, як ви м'ясо робите. От, трішечки покажу, може комусь буде цікаво, може теж хтось зробить. І це дуже смачно і набагато вигідніше, як купляти, наприклад, ну, у нас сто грам сухого м'яса коштує, е, скільки? двадцять злотих десь, плюс-мінус. Може, звісно, в Україні й дешевше. Ладно, буду займатися цим. Так, я зразу ставлю температура тридцять п'ять градусів. Десь на сорок хвилин на годину, а потім я підніму її до сімдесяти, ну, до максимуму, і воно буде в мене так сохнути. Я буду міняти слої, потім перевертати, поки воно не досохне. В принципі, все. Все секрет сушеного м'яса.
І якщо ви такого м'яса ніколи не робили, то спробуйте, вам реально зайде, хто любить таке сушене м'яско, або таке щось бастурму, таке щось, ну воно дуже, ну, похоже, типу, може не таке копчене, ну, в общем, спробуйте. Е, кому е, хочеться домашнього такого, бо я знаю, що купити, звісно, ну, намного проще, але виходить дорожче. От, е, нам подобається, я не часто роблю, літом частіше, коли там пиво, якісь там тосі-босі, да? Е, а зараз, ну так, було м'ясо зробила, давно вже дуже не робила. От, нам подобається, типу, я на якийсь день народження, напевно, останній раз робила, у нас там сніжок пролітає. Е, зараз будемо збиратися гуляти. Тому, е, кому, до речі, хочеться якийсь там докладний рецепт, е, скільки грамовка, скільки м'яса, скільки всього, зайдіть в інтернет і напишіть там джерки з куриці, джерки з свинини, джерки з говядини, що вам хочеться, з любо-чого можна робити. Я знаю, Ліля з Дімою такі сосиски ще робили, типу мололи м'ясо і потім видавлювали такі палички, типу як ковбаски, теж дуже смачно. В общем, все в ваших руках, можна експериментувати. Наконец-то! За весь тиждень чоловік в кареті. І як класно, що Коля сьогодні виходний, але так швидко цей виходний проходить, що взагалі. Але добре, слідущий тиждень, то перша зміна, то так Колі тяжко, нам хорошо. <laughs> Сьогодні хандлова неділя, як хто не знав, і ми йдемо <laughs> у Бідронку. Бо ми не можемо пропустити ні одного дня без магазина. Купити якихось смаколиків треба. На вулиці, ну, мороз є, скоріше за все, але ну, не такий, не щипа за нос, нормально. І прилітає сніжок у нас. Пам'ятаєте цю традицію? Іти щось по дорозі і їсти. Люблю це морозиво рожок із соленою карамеллю. М-м. А зараз воно мені по-особливому смачне, коли йдеш по дорозі їси. Хазяїн, що ми тут робимо оце? Га?
Хазяїн? Хто тут, за- що, що тут за маленький парень хазяйнує? Поки я стірку розбираю, бо зараз буде знову стиратися стірка. А він же ж он, он помагає, помагає. Такий кумедний. Так, вже я поставила на сімдесят градусів. Ні. Давайте розберемо закупи. Купила спробувати ось такої, такі чіпси. Коля взяв йогурт, йогурт, сметана, сметана, фанта, шоколадка. Два сміттєвих пакети мені випали в бідронці. Ці творожні сирки були по акції. Стьопчику взяли два ківі, грушку. І Коля тут набрав цих вафельок, і я взяла пиво. Може, сьогодні щось подивимося і чіпси поїмо. Ні, Коль? Ми сьогодні пиво з чіпсами поїмо? Не чує, бо він миється.
Тепер на цей екран. Давай ось так. Дякую. Тобі, Дмитро, доведеться доставити свою майбутню дружину до точки, де відбудеться найважливіша подія.
Де м'ячик, Бадіка? Де Бадіка м'ячик?
Парі потрібно подолати чотири кілометровий маршрут гірською місцевістю.
Давай покидаємо тобі, давай? Давай, Баді, де м'ячик? Коль, де він? Його садив під низ?
На шляху на них чекатиме весільна керамічка, у якій Анастасія знайде усе.
Не, вид... Не видно?
Не видно. Я вважаю, що мій вклад у сім'ї не менш цінний, ніж
Тобі не видно, що, що там Баді робить, да? Не видно? Баді грається.
Не бери дітей.
Баді грається.
Буде більше вільного часу.
Не видно? Не видно? Не видно тобі? Що там? Тато? Тато?
Не три роботи, працював, я була вдома.
Не видно? Де, Баді, давай, іди, іди кинем тобі м'ячика, йди. Йому не треба ніхто, диви, він сам собі прекрасно грається. Скак, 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 скак. Тільки що закотив м'яч і опять закотив, а майже. Під диван закотив м'яч, то й витягував оці шлейки, отак витягував цей, розкладав диван, щоб тільки витягли того м'ячика. Хоча там м'ячиків в отій корзині. Ще ого-го. Грибочок, спать не будемо сьогодні? Дивіться, як трогає Коля. Такий серйозний. Баді, не буду подавати. Ну не буду подавати. Ну нащо ти його запихаєш під диван? Коля теж не подасть, не дивись на нього.
Ні.
Бо Коля вон цукерки їсть і він максимально зайнятий. Ой, хто там так витягувався? Ну, блін, ти задовбеш, бать. Тікай, де він? Де? Ти... Дивіться, що Баді зробив. Витягнув. О, що це за пляма? Щось якась пляма на дивані. Де, Баді, воно? Де? Покажи, де? Де? Де м'ячик? Де м'ячик, Баді? Де м'ячик? Покажи. Отам? Отам, де ти стоїш? Де м'ячик, Баді? Де м'ячик? Покажи, ну де м'ячик? Я не бачу.
Все, конец.
Де?
Низько.
Але був там ключ?
Ні. Ключ був последнім.
Ну, логічно, ні?
Тільки тільки йому не, не хватило.
Ну да, обідненько. Баді, де ключ? Ой, <laughs> ключ. Де м'яч? Отам? Отам м'ячик? Отам?
Он тим буйком, до якого, на жаль,
Алло.
Але ви знаєте, інколи ключі не так важливі, як важлива командна робота.
А ти що? Спать будем чи ні? Ні, ні, ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я дуже хочу, щоб ви виспались.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будем спать лягать? Іди до мами, іди до мами.